Доброго ранку, малята! Я скажу привіт тобі, твій привіт летить мені. Ми хороші друзі, обіймемось, друже. А давайте з вами подивимось у вікно. Яка зараз пора року? Так, на вулиці золота осінь, гарна кольорова пора. Подивіться на картинку і скажіть, що на ній зображено? Так, це фруктовий сад. Давайте подивимось уважно, яким кольором намальовані листочки на деревах. Правильно, жовті, зелені та червоні. А скільки ж дерев на картині? Правильно, багато. Які ви молодці, все знаєте. На картині намальована осінь, яка розфарбувала всі дерева в різні кольори. Діти, скажіть, восені на дворі тепло чи прохолодно? Як потрібно одягатись? Напевно, тепло? Правильно, восені ми одягаємось тепліше, ніж влітку. До нас у гості завітав зайчик.
Малята, я почув, що ви розмовляєте про осінь та прийшов запросити вас у парк побігати по золотому листячку.
Листочки, листочки тихенько шумлять, з дерев у садочку листочки летять, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа. Праворуч, ліворуч листочки летять, прощається з ними осінній наш сад. Кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню Осінню співа. Враз вітер сердитий в саду закружляв, з дерев всі листочки він враз позривав, кружляють листочки по три і по два, а вітер їм пісню осінню співа.
Які ж гарні листочки! Я приніс із собою три вазочки: червону, зелену та жовту. Давайте зберемо листочки у вазочки за кольором. У зелену вазочку зелений листочок, червону червоний, жовту жовтий. Молодці, у вас гарно виходить. Дякую, малята. Ви впоралися з завданням. А мені вже час повертатися додому. До побачення!
До нових зустрічей!